Ребятки, всім добрий день. Всім привіт. Фух, ну, у нас жара, конечно, просто кошмар. В общем, Мерседесом ми переїхали трошки вперед. Тут робимо такі як труби. Робимо, щоб зробити навіс. От у нас винограда багато росте і хочемо його пустити отак поверху. То зараз трошки тут займаємось, то машинами поки нема время робити, та й жара така. Ну, я хочу, в общем, сьогодні обробити дно, залізти під машину, показати вам там, як воно що. Поки така жара. Батько каже, що жарко він не може, йому важко на такій жарі працювати. Ну, а я, щоб була душа спокійна, хочу обробити, поки вона така жара, щоб воно підсохло хорошо. То потім вам покажу. Так, план такий. Одіваємо колеса. Попри безпека, попри всього, щоб, не дай Бог, якщо буду під нею там лежати, щоб вона, не дай Бог, не впала. Так, накину колеса і вже потім заліземо, покажу вам, що там воно як. Коробка, двигун, як воно там знизу. Та і там уже будемо далі працювати трошки. Правда, дуже жарко, ну нічого. Щось десь зробимо.
Так, ребятки, колеса, в общем, поставив. Тут прикол в чому, я забув. Получається, тут різьба йде, як на газоні, може, хто знає, у кого був. В общем, не по часовой закручувати, а проти часовой. Спереді і ззаді. А з той сторони нормально, як у всіх машинах. А тут, получається, проти часовой, тобто сюди закручувати, а по часовой відкручувати. Так, ну що, ліземо сюди. Тут положив цю фуфаєчку. Ой. Ой. Ребятки, трошки неудобно. Так, ну що? Ну, трошки ближче, да? В общем, вот так вот воно. Зараз я трошки. О, сюда. Так. Ось коробка. Тут получается, в общем, якщо педалі з правої сторони, то вилка становиться справа. Якщо педалі зліва, як у нас, то зеркально так само становиться. Тобто, розумієте, да, як хорошо зроблено. Тобто воно зеркально можна, вон, бачите, заглушка. Воно заглушка. То під вилку, під праву сторону, під педалі. Цікаво сделано, конечно. Ну, а так от, ребятки, от таке все воно. В общем, будемо де можемо задувати це все. Трошечки я тут повимивав. От ті всі моменти. В общем, зараз буду якось то робити. А там уже подивимось, що воно як буде. До двигуна я вам не достану. Так, бачите, звичайна балка, ресори. То, що треба, все просто. Немає ніяких пружин, амортизаторів, як уже на новіших машинах. Ой. Так що так от. Ну що, зараз замішую фарбу, приготовлюю краскопульт та й буду задувати. Так, ну що, ребятки, начинаем процесс. Открываем фарбу. Перемішуємо. Так, зараз.
Так, заливаємо затверджувач. То есть на 800 грамм 400 грамм полностью. Повністю всю цю баночку. Все вливаємо. Тут трошки воно так, конечно, неудобно, щось воно буває, там ще багато остається. Не знаю, нельзя було якось більш продумані це зробити. Куча каплей. Так, зараз робимо що? Мішаємо це все хорошо. Так, ось ви бачите? Така фарба дуже хороша. Так, тепер що ми робимо? Тепер ми робимо нашу колбочку. Заливаємо. Заливаємо так от фарбу. Робимо це, щоб вона була максимально жидка. І тоді взагалі проблем не буде. І отак от обробляємо. Фух, ну що, в принципі, все нормально, покрасив. Так, только на цю сторону. Хватило тільки на цю сторону. Ту сторону я ще не обробляв. Так що, ребятки, отак от. В общем, якось так. Ой. Так, ну і ти вже теж шліфанув, загрунтував. А, ну і ще задню частину трохи тут теж хватило, тільки тут обробити, там далі не вистачило. Так що, ребятки, отак от.
Запомніть одне правило. У нас таке правило, що машина должна работать на тебе, а не ти должен работать на машину. Хтось скаже, це дурня, що ти займаєшся херньою. Я вам скажу так, що краще раз зробити все повністю і їздити собі. І ні о чому не думати, що десь там щось відвалиться, десь там щось не крутиться, не поворотники, не гальма, не. Ну, в общем, ви поняли. Краще раз зробити і все. І буде воно вам все служити, і буде машина працювати на вас. Так, ну, ребятки, отак от сьогодні трошки я позанімався. В общем, потім ще фарбу замішаю і оброблю вже ту праву частину, бо не вистачило, тільки тут. Так що якось так. Так, ну потім уже включусь. Так, ребятки, може, комусь буде цікаво. В общем, вот права частина нашого конвоя. Ой. В общем, отак воно все виглядає. Будемо тут все ще обробляти, щоб все було більш-менш хорошо. Так, глушитель. Глушитель тут ціленький. Всі кріпежі, все на містах. В принципі, все непогано. Так, тут, бачите, не вистачило мені тоді фарби. Зараз будемо трошки тут все заливати. Тут мені вистачило, а далі ні. Зараз будемо це все робити. Так що, ребятки, отак от. Покажу вам, що зможу. Коробка. Тут, бачите, всякі написи. В общем, карданчик. Ну, в общем, ребятки, зараз буду це все обробляти і потім вже вам покажу. Ну, тут таке воно. Така машинка, так от воно все тут ціленьке. В принципі, непогано. Опять же ж балка, ресори, нема ніяких стоек, пружин. Просто ресора, амортизатори. Все просто. Так, ну що, буду робити. Так, ребятки, ну що, в общем, вот ушла у мене ось дві банки таких ушло фарби. Обробив я наконец-то. Уже повністю. Це, конечно, все фігня, потому що ями немає. Це все фігня. Ну, я вам отак покажу, як воно вийшло. Повністю дніще там, де міг, я обробив. Зараз я вам тут покажу.
Бачите, ну, тут воно і було, я просто ще другий слой наніс. Так, ну і тут ззаду. Там, правда, бак. Трошки було неудобно. Ну, так от. Ребятки, я зробив наш конвой. Тут, в принципі, все так само. В общем, питання ми закрили насчет обробки днища. Все обробив, навіть барабани помастив. Так, ну тут он так само, бачите. Так що все оброблено, все нормально. Один коментарій писав хтось: халтура. Ех, такою би халтурою та мазали би всі. Ціни б не було і машинам, і власникам. Так що, ребятки, якось так. В общем, переходимо потихонечку до наружних робіт і засніму я вам розміри. На сьогодні вже все. У мене десь години 3 ушло на це все діла. Діла на ці всі: помазати, фарбу приготувати, в краскопульт залити, там валятись, це яма треба, без ями, звісно, це все дурня. Ну, поки так, нема ні ями, нічого. Там люди просили зробити розміри. В общем, зроблю розміри габаритів, всіх цих дверей. Кліренс я, мабуть, не зможу зробити розмір, бо вона стоїть не на колесах. А всі пройоми, двері, габарити, все, ширину, довжину, все поміряю, я вам скажу. А там вже побачимо. На сьогодні тоді будемо заканчувати вже. Та й будемо вже займатися завтра чи післязавтра. Вже будемо займатися наружними роботами, а може, будемо робити і головний тормозний, поміняємо манжети. Ну, то я вже не знаю. Ну, до зустрічі. Так, ребятки, всім добрий день, всім привіт. В общем, що, люди просили заміряти всі розміри. От я написав, ми все заміряли, бо одному незручно міряти. В общем, з чого почнемо? Давайте почнемо довжина. Довжина повністю цього нашого буса становить 5 метрів 40 сантиметрів. Тобто, ви поняли, да? Довжина. Далі, ширина. Ну, ширина стандарт це 2 метри. 2 метри ширина. Так, далі база колес. Так, міряли отсюда до сюда. Вийшло 3 метри 20 сантиметрів. Це база колес. Далі, висота бокової двері.
Так, ось наша бокова дверка. Отсюда і до сюда вийшло 130. Вот цей пройомчик, да? 130. Висота в грузовому отсеке. Тобто висота, да, от пола до крыши. Метр 82. 182 сантиметра. Це від крыши до пола. Так, ширина задніх дверей. Ширина задніх дверей 155 сантиметрів. Тобто, да, ну, двері відкриваються, ви поняли. І ширина сама погрузки 120, ой, 155. Висота задніх дверей. Так, задні двері. Висота метр 80. Ви поняли, да? Метр 80. Так, ну и в принципе вот так вот все, ребят. То есть мы тут уже трошки начинаем обшивать. Так, що у нас в планах? В общем, знайшов я задні двері. Не знаю, людина вислала. Вроде як замки, то есть, ну, все на містах. Там як вони прийдуть, не знаю, подивимося. Тут бачите, тут виходить, це ми вже доробили. Тут, бачите, нема ні фіксаторів, збереглась тільки ручка. Тут нема ні замків, ні всяких фіксаторів. Тут нема. Тобто все болтається як соплі, воно нічого не закривалось. Тут ось є замочок під ключик. А так, в принципі, в такому воно ужасному стані. Тобто, не знаю, подивимось, в общем, що воно як. Тут ще у нас криша тече. Воно, тут можете бачити, вода. Тут теж будемо робити. Ну, в общем, вот так вот, ребятки. Так що тут такі вот дела. То есть наступне відео вже покажу вам, які там двері у нас і що воно як вообще есть. Вот так вот машину ми знайшли фотографії. 2 роки назад вона була ціленька, і за 2 роки так оце убили. Так, ну а тут ми зробили виноград, пустимо, буде рости. То буде і тіньок, в принципі, від сонця.
Так, ну так от, друзі, от вам всі розміри, ті, які люди питали, я зробив. Особо нічого не робили, тому що не було времени. Обробив дно і, в принципі, поки все. Ну, нічого, ми все зробимо. Все потроху зробимо. Так що такі діла. Підписуйтесь на телеграм, там всі новини, продажі, є ресори під причіп, якщо комусь треба. Там довші, коротші, ресори нові, радянські. Там домкрати є. Ну, в общем, кому цікаво, підписуйтесь на телеграм. Телеграм буде в описі. Якщо що, заходьте, дивіться, може, комусь буде щось треба. Ну, а так, до наступних відео. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.